Вітаю вас, маленькі дослідники! Сьогодні я вам підготувала дуже цікавий дослід, але він небезпечний для малят, тому його можна виконувати тільки разом із дорослими. Тож розпочнемо. Для досліду знадобиться нам тарілочка, також небезпечний предмет свічка, сірники, склянка прозора і зафарбована водичка, так краще буде видно наш результат. І виливаємо воду в тарілочку. Батьки підпалюють свічку. Ставимо свічку на воду. Дітки беруть скляночку та накривають нашу свічку. І тепер спостерігаємо, що ж воно буде відбуватися. Як же це сталося? Коли ми накрили свічку, полум'я спалило весь кисень під скляночкою, тому й згасло. Всередині утворилося середовище з низьким тиском, а ззовні на воду впливав нормальний атмосферний тиск. Через різницю тисків вся вода наче смокталася під склянку. Відбулася справжня магія. Погодьтеся, малята! До нових зустрічей в нашій лабораторії!